До вашої уваги відеоогляд парогенератора повної комплектації з поплавком автовідключенням, світодіодом. Оце блок управління тут знаходиться. Блок управління поплавком і теном. От такий ось хобот. Це у нас гофра з нержавійки, утеплена вона. І згон з нержавіючої сталі. От такий ось парогенератор. Плюс маємо кран для зливу води. От. Як він працює? Тобто, дивіться, він вже включений, я зараз продемонструю. Але він, ну, тен, ви бачите, ось руку опускаю, він не працює. Як все працює? Вода підіймається, підіймається, і поплавочок оцей підіймається. Коли поплавочок підіймається, реле замикається і пішов нагрів тена. От. Зараз я вам скажу. От, бачите? І пішов нагрів тена. От. Пробуємо тен, тен вже гарячий, ну, теплий. І пішов нагрів тена. Коли вода починає кипіти, вона по хоботу цьому потрапляє до камери і йде в камеру пар. Як вода починає википати, тобто вода википає, поплавок отак опускається, клац, опустився, все, тен відключився. Тен відключився, все. Поки ви не дольєте воду, щоб піднявся поплавок, тена не включиться. Оце і є автовідключення. От. Парогенератор зроблений з заземленням, який відповідає техніці безпеки. <clears throat> От. Більш детально всі контакти тут сховані. Тобто у вас, якщо навіть і домашня там кішка або собачка буде на вулиці стояти парогенератор, якщо навіть підійде погрітися отут взимку, коли буде тепло, вона в контакти в оці не влізе, тому що вони закриті і ось посаджені застягнуті хомутом. Ось такий ось парогенератор. От. Хобот теж утеплений, тому що коли буде холодно, пара буде потрапляти до коптильної камери, і нам потрібно, щоб побільше потрапляло камери, цієї пари в коптильну камеру. Отак ось він закрився, і в такому ось вигляді він під'єднується до коптильної камери. От. Саме парогенератор вже там закріпляють як хочуть. Ось такий ось парогенератор. До вашої уваги.